Вітаю вас, ви на каналі LEGO Огляди U A, і сьогодні я б хотів би зробити огляд на... Е, я для вас тут підготував досить таку цікаву штуку. Як ви можете бачити, це ось така нова серія LEGO мініфігурок. Ось, можете бачити, це оригінал, <laughs> не китайський на цей раз. Е, це ось така серія, по номеру вона двадцять шоста, і вона має дванадцять ось таких різних фігурок. Як ви думаєте, е, які у нас сьогодні будуть фігурки на огляді? Я вам одразу кажу, що сьогодні будуть дві. Е, тільки які, побачимо. Так, ну поки можете тут подивитися, ось так вони всі виглядають. Ну, може хтось знає, що там є така нова серія. Так, а ми переходимо до першої LEGO фігурки. Я хотів би вам показати ось таку підставочку для них. Досить так цікаво виглядає. Тобто це не просто така чорна пластинка, вона ще й ось така напринтована. Ну, тобто такі зірки. Ну, тут в цій серії фігурки на таку космічну тематику, щось типу того. Ось можна бачити, тут на пінах написано LEGO. Тобто це оригінал, це не Китай. Так, і яка у нас буде перша мініфігурка? Готові? Па-ба-бам! Це ось така е, робот-ненька, або, е, ну, ну да, робот-ненька, або робот-медсестра. І я вам скажу, це моя найперша фігурка оригінального LEGO, тобто це, ну, не китайська. Ну, як ви вже могли до цього бачити, я робив все. У мене практично всі набори, вони китайські, а оце от <laughs> перша фігурка і от така оригінальна леговська. Що цікаво. З аксесуарів в неї це ось така дитяча пляшечка. Також тут є ось така малесенька фігурочка, ось. Ось така якась дитина, можна і закріпити. Голова, в принципі, знімається. Ну, не знаю, на що це я вам показав, ну ладно. Так, ну давайте, може, приберемо, щоб може було краще видно. Ось. Ось так воно виглядає. Можна бачити на ногах принти, так само, як на руках. Що цікаво, руки, оці самі, ну, лікті, вони, до речі, прозорі. Ззаду також є принт, ось таке блакитне волосся. Якщо, в принципі, зняти, то ззаду можна побачити якісь, чи то розетка, чи що це, я, я чесно не знаю. Ось така фігурка, досить така прикольна, цікава. Ось. Зараз ми все повернемо. Так, ну ось так ця пляшечка виглядає, ось такий лего-аксесуар.
А ми переходимо до другої фігурки. Це у нас космонавт або космонавтка. Чому космонавтка? Тому що у неї на голові принт обличчя, ну, такий жіночий, можна бачити. Тобто це жінка-космонавт або космонавтка, ну, кому як. Ось такий шолом з, з таким м, золотистим склом, можна так сказати, чи як це. Ззаду ось така чорна, тут такий є присутній елемент. Можна, в принципі, це зняти. Ось. Ось так ця фігурка виглядає. Досить теж так прикольно. Ззаду можна бачити. Чесно, я не знаю, як це називається в космонавті. Ну там, типу, ці балони, там, щоб, ну, для кислороду і всього такого. Судячи по всьому, це ось такий ліхтар, це ще щось, можливо, я не знаю. Також тут видвигаються ось такі штуки, вони закріплені на ось таких кліпсах. Також тут на них можна бачити, якщо вам видно, там принти. Ось. Чесно, я не знаю, як це називається, тому що я там сильно так не шарю в цій всій тематиці. Ну, ось так сама фігурка виглядає. Так само на ногах можна бачити принти, на руках, на торсику, звісно. Ось. Ну, зараз ззаду гляну, чи є принти. Зараз я хочу цю штуку зняти. Ззаду можна теж бачити ось такий принт. Ось так воно виглядає, тобто воно ось таке, ця сама по собі деталь, вона всередині порожня, щось можна, до речі, туди сховати. Щось мале. Ну, ладно, давайте повернемо, як все було. Так, шолом, шолом, ти де? Ось він. Ну і ось така фігурка. Вона досить така прикольна, цікава. Така космонавтка, ну, можливо, НАСА, там всяке таке. Е, ось. Ну, ладно. Я думаю, на цьому можна, в принципі, огляд завершувати. Це був огляд на дві ось такі фігурки від компанії LEGO, серія мініфігурки двадцять шість. Ну і якщо вам сподобався цей відос, то обов'язково тисніть вподобайку, підписуйтесь на мій канал, не забувайте також натискати дзвіночок. І хочу сказати те, якщо у мене, в принципі, будуть ще якісь з'являтися фігурки, там, ну, легоські, це все таке, то, звісно, я на це буду робити огляд. Можливо, ще ця колекція в мене буде поповнюватись, але це не точно, ну, буду бачити. Ну і всім до зустрічі!